В чому очікує успіх? В якої сфері очікує успіх саме вас? Скоріше ставте лайк, це дуже важливо, дуже-дуже важливо для енергообміну. І приходьте на онлайн-консультації, особисті консультації, де ми зможемо розібрати будь-яку ситуацію, будь-яку сферу, і ви отримаєте відповіді на всі питання. І подивіться своє майбутнє. Так. А тепер успіх. В якої сфері очікує вас найближчим часом? Дивимось, яка сфера успіху? О, сімка кубків. Ну, це сфера емоцій, кохання, це успіх у, знаєте, це ще карта, коли ви візуалізуєте і отримаєте те, що ви хочете. Тобто, якщо ви щось загадаєте, от навіть зараз, да, і ви візуалізуєте щось, представите, уявите собі, ви це отримаєте, і в цьому очікує вас успіх. Ну і кубки – це сфера кохання, це сфера емоцій, почуттів і творчості. А тепер, скоріше, загадуйте щось і отримайте успіх у цьому. Ставте «приймаю» і дякую. Це 100% важливо.